Добрий день, дітки! Ви знаєте, що є багато різних професій. Давайте ознайомимось з деякими з них. Пожежник. Якщо десь пожежа, він вмить приїжджає. Вогонь небезпечний водой поливає. Пожежник сміливо рятує людей. А нам варто знати номер ось цей. Вчитель. Як багато треба знати, скільки ж знань потрібно мати. Діти в школу потрапляють, там їх всьому і навчають. Вчитель вчить тебе читати, рахувати і писати. Ця професія безцінна, вчить майбутні покоління. Будівельник. Всі ми маємо будинки. Їх цеглинка до цеглинки будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пилять і стругають, цвяхи спритно забивають. Трудяться вони завзято, щоб домівок було багато. Лікар. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти. Ніби чарівник тоді, не кине лікар у біді. Він хвороби всі лікує, від недуг тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Поліцейський. Може, знаєш, може, ні, та супермени є в житті. Щоб в безпеці ми жили, щодня трудяться вони. Від злочинців захищають, вулиці охороняють. Щоб не сталось, просто знай, поліцейським довіряй. Кухар. Його майстернею є кухня. Там він творить незабутньо. Може всіх нагодувати, 100 рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар, готувати справжній дар. Програміст. Всі професії прекрасні, давні є, а є сучасні. Програмістом бути круто, добре знає він комп'ютер, може гру та сайт зробити і програму розробити. Художник. Художник пензликом змахне, і в серці іскра спалахне. Коли картина ця вражає, чому так, це ніхто не знає. Художник може малювати і те, що за вікном, і те, чого не може існувати. Художник точно знає, як краса насправді виглядає. Всі професії важливі, всі потрібні для людини. А ти вже знаєш, ким хочеш бути?